Всім привіт! Я вітаю вас на другому уроці модуля про фріланс, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна вийти на фріланс. Ще раз хочу наголосити на тому, що фріланс – це не відпочинок біля пальм, біля океану, це точно такий же бізнес, як і, наприклад, кав'ярня або оренда автомобілів, або будь-що інше. Тобто ви маєте розуміти, що тут, окрім ваших якихось твердих навичок, вам буде ще необхідно софт-скіли та інші навички, які допомагають, в принципі, будь-якому бізнесу функціонувати. Якщо відповідати на питання, як гармонійно вийти на фріланс, то тут у кожного свій шлях і у кожного із вас може бути свій бекграунд. Наприклад, чи є у вас якесь там коло знайомств в якійсь ніші, чи ви пов'язані з IT-галуззю, чи пов'язані з веб-розробкою, з дизайном тощо. Є у вас зараз якась робота постійна, яка приносить вам регулярний дохід. Чи потрібні гроші саме зараз і скільки їх вам потрібно? Тобто ви маєте розуміти всі аспекти вашого життя, які існують зараз, і якісь перспективи на найближчі, наприклад, 2-3 місяці. Я відпрацював для себе три такі найважливіші передумови на фріланс. По-перше, вам треба накопичити грошей десь на 3 місяці життя. Тобто, якщо ви витрачаєте там $700 на місяць, то ви маєте перед тим, як повноцінно виходити на фріланс, накопичити собі там $2100 на випадок, якщо у вас найближчі 3 місяці не буде жодного замовлення, але ви все рівно прожити в тому рівні життя, яке у вас є зараз. Також було б дуже гарно мати альтернативне джерело заробітку. Наприклад, у вас є основна робота, і ви переходите на половину ставки, або ви маєте можливість мати якусь підроботку на цій основній роботі. І дуже класна штука мати круг знайомств у будь-якій сфері бізнесу. Трохи пізніше я розкажу на своєму прикладі, як в мене це вийшло, і по суті це мене врятувало на старту моєї кар'єри. Ну і для того, щоб вийти на фріланс, треба мати якусь тверду навичку. В нашому випадку це розробка сайтів на Webflow. Це може бути вашою основною послугою. І також, окрім твердої навички, має бути якесь мінімальне портфоліо. Ну, наприклад, тверді навички – це дизайн, Webflow, розробка тощо. Також ти маєш розуміти весь процес і всі деталі твоєї праці. Наприклад, так, ти маєш розуміти, як відбувається робота над проєктом. Від початку, як клієнт до тебе прийшов, до моменту, як ти здаєш сайт. Тобто, як з ним працювати, чи потрібен бріф йому заповнювати, чи тобі можна з ним зідзвонитись. Якщо ти зідзвонюєшся, то які питання ти задаєш, потім які процеси, скільки грошей є. У тебе в голові має бути повний процес, щоб будь-яке питання замовника тебе не ставило в тупик. Крокуємо далі. Коротенька історія, як це відбувалося у мене. З 2008 по 2018 рік я працюю в івент-бізнесі. І за 10 років, по суті, бізнес івент-сфера не така й велика.
Хочеш не хочеш, але в тебе буде доволі широкий круг знайомств за 10 років праці в одній сфері. Далі, березня по жовтень 2018 року я проходжу курси з графічного дизайну, і при цьому я продовжую працювати в івент-бізнесі. І одразу ж після випуску, навіть в процесі навчання, десь місяці на третьому, я вже почав на фрілансі, суміщуючи це з основною роботою. Я працюю свій 8-годинний робочий день і паралельно беру собі замовлення на фріланс, де я працюю по ночам або там в обідню перерву. Ну і в основному, в принципі, всі замовлення, які у мене були в цей період, це колеги з івенту. Колеги, друзі, знайомі. Я всім почав розказувати, чим я ще паралельно займаюсь. Всім казав правду, що я на початковому рівні, зараз у мене там я закінчив сесію або закінчив курси, ось дивись, що я вже зробив і чим саме я можу тобі допомогти. І через рік після цього я повністю покидаю івент-бізнес і повністю виходжу на фріланс. Тобто ще рік після того, як закінчив я курси, я працював на основній роботі для того, щоб у мене був стабільний дохід, для того, щоб зробити якісь накопичення, тому що я розумів, що фріланс – це від я помру під мостом десь до круто, я стану мільйонером. І рік я працював, і потім після цього я в жовтні 2019-го я вже почав з 1 листопада свій шлях на фріланс. Якщо подводити підсумки цього коротенького уроку, то найперше, забезпеч собі запас навичок, грошей та знайомств. Це дуже облегшить твій вихід в фріланс. Дякую за увагу, зустрінемось в наступному уроці.